Хочу, щоб усі, хто попаде на це відео, додивилися його до кінця і дослухали його до кінця і задумалися. Це відео для моїх побратимів і це відео для цивільних людей. Дивіться, вони кажуть, що в Києві щось там 608 мільйонів, 608 тисяч вийшла йолка. Тепер хочу вам задати вопрос, народ, а за що ми воюємо? От, наприклад, а? Ведь кожен рік вони ж гірлянди не купляють, вони лишаються з попереднього року. Йолку, це ж держава. Вони можуть дати наказ і можуть поїхати там в якесь сусіднє місто, вирізати йолку безкоштовно. Мені кажеться, пацани, відмивають гроші, і тих 608 тисяч хтось собі просто поставив в карман. Може, гірлянди, новорічні ті всякі прикраси, вони лишаються з минулого року. Вони ж не кожен рік їх купляють. Не кожен рік купляють гірлянди. І йолку для держави взяти з лісу безкоштовно нема проблем. А комунальним вони і так платять, наприклад, комунальним службам, вони і так платять кожен місяць зарплату. Їм безкоштовно виходить поставити ту йолку. Нас найобують везде, український народ. За що ми воюємо? За що ми погибаємо? Просто безвиходність за 100 тисяч. За що? На пленного йде 10 тисяч гривень в місяць, а на українську дитинку 850 гривень чи 60. То виходить, що українська дитинка стоїть не цілу тисячу, а орк, який убиває діточок, насилує жінок, побратимів стільки в землю загнав, то на нього 10 штук іде. Просто обідно, ми тупо раби в цій країні. В Дубаї одна нафта. І дивіться, який Дубай. А в нас і бурштин, і вуголь, і родючі землі, і корисні копалини. У нас усе є, а ми живемо як бомжі. Ми за 100 тисяч ідемо умираємо. І вони кажуть, 100 тисяч це велике. Та я б там мільйон би платив за сутку. Там пекло, там ад, мільйон за сутку. І то мало. А вони думають, 100 тисяч велика зарплата, та ще кажуть, велика зарплата. Та той, хто каже, піди на ту секунду туди. Ми вмираємо просто так. Народ, побратими, задумайтеся, якщо ми нічого не змінимо, український народ, ви просто тако сядьте собі вдома, серед чашечкою кави, чаю і просто подумайте, за що ми гинемо.
Кожний рік вони, ви щось там казали, мало вийти там почти до 1 мільярда, щоб по всій Україні поставити йолки у всіх обласних центрах. Ну ж з попереднього року, з попередніх років гірлянди все пооставалося. Не треба прикрашати, прикраси не треба купляти. Держава виділила раз гектар, взяли йолки, поставили. Комунальщики, вони і так кожен місяць получають зарплату свою. Считайте, безплатно могла бути там, наприклад, йолка. Вони просто почти один лям, мільярд собі в карман би заставили. Реально обідно. Ми вмираємо ні за що. Живемо як бомжі, від копійочки до копійочки. Бережіть себе, український народ. Подумайте, будь ласка.